Його життя до війни було сповнене розваг, драйву та мандрів. А після 24 лютого все перевернулося з ніг на голову. 29-річний В'ячеслав 8 років жив і працював у Польщі, але повномасштабне вторгнення не залишило вибору. Хлопець повернувся в Україну і став на її захист. У боях він втратив обидві ноги, рятуючи життя побратимів, а потім потрапив у полон. Понад рік захисник пробув у неволі, а нині заново вчиться ходити, бо знає, ще багато всього його чекає попереду. Історія незламного героя. Далі.
Нам ще гуляти і пити, йти з музикою по світу, і десь на Контрактовій на світанку дарувати двом білявкам сині квіти.
Читає реп, пише власну музику, обожнює швидкість мотоциклів і драйв сноуборду. Таким було життя В'ячеслава до війни. 8 років він прожив у Польщі, працюючи в автосервісі. Але коли почув, що в Україні почалася війна, не вагався. Одразу вирішив стати на захист батьківщини.
Я чомусь зрозумів, що треба їхати, що я хочу поїхати, я розумів, куди я їду, що може трапитись, але було підняти таке рішення, і я все ж таки зібрав речі та поїхав. Я перевернув повністю для себе своє життя. Тобто я ніколи не служив в армії, я ніколи не тримав зброю в руках.
Зізнатись рідним про своє рішення В'ячеслав одразу не зміг.
Ще раз, тут же я 8 років не жив в Україні, але вона дзвонить мені, я думаю, боже, аби не вибухнули десь.
Каже, мама дізналась про все через півроку війни.
І так дзвонив мамі, все добре, я в Польщі, кажу. І приїхав до мами у формі, типу, зробив такий сюрприз. Вона була в шоці, типу, ну, пишалася мною, але була в шоці.
В'ячеслав вступив до 241-ї бригади ТРО. Разом з побратимами пройшли Київ, Харків, воювали в Лимані, Бахмуті та Запоріжжі. Перед тим, як отримати поранення, В'ячеслав був стрільцем-снайпером. Тоді бригадою почався артобстріл. Росіяни наблизились впритул та почали закидати їх гранатами.
Почався бій, залетіла перша граната в бліндаж, і я цілеспрямовано виставив на неї ноги, щоб не повбивало хлопців уламками. Після першої гранати я ще продовжував вести бій, давав наказ, щоб не здавати позицію. Потім залетіла друга граната, теж ноги на неї виставив і трошки втратив свідомість. Ховався російську мову.
В'ячеслав каже, на той момент не міг допустити, аби з хлопцями щось сталося, тому й прийняв весь удар на себе.
Так. Я був готовий віддати своє життя за життя хлопців. Бо, ну, я відчуваю, що так має бути, що це мій вибір, його ніхто не змінить.
Після цього залетіли ще дві гранати. Було прийнято рішення здатися в полон. На той момент у В'ячеслава на одній нозі не було стопи, її ампутували одразу.
Дівчина з дитиною в Харкові, щоб бути тут разом зі своєю країною і в полоні. І поки я читав письмо, мене вбили.
Друга була переламана.
Я рятував.
Побратими отримали легкі поранення. На стабпункті В'ячеславу надали першу допомогу і лише за тиждень відвезли в Крим у госпіталь.
8 діб пролежав в полі на морозі, без води та їжі, без якогось там медицинського обладнання. Але, ну, якось рятував собі кінцівки все ж таки і старався вижити. Там надали мені медичну допомогу, намагалися врятувати ліву ногу, але, на жаль, не вдалося, було відмороження 4-го ступеню.
Після того, як рани загоїлись, бійця перевезли у СІЗО, де росіяни винятків здебільшого не робили. В'ячеслава так само катували та знущались. Через 13 місяців його нарешті обміняли. Це був перший цьогорічний обмін. Захисник одразу подзвонив братові.
Плакав.
Ну, звісно, плакав, типу, я плакав, ну, емоції дуже-дуже такі були. А подзвонив йому, бо тільки його номер я пам'ятаю. Пам'ятаю, не знаю, там вже з 10 років я знаю цей номер, я знаю, що я можу на нього дзвонити.
Через декілька тижнів після обміну В'ячеслав потрапив до Львова в реабілітаційний центр «Суперхюманс». Тут йому оперативно зробили заміри та виготовили протези. Нині захисник вже помалу опановує залізні ноги.
На даний момент минуло 2 тижні, і В'ячеслав, його функціональний статус, він може ходити в межах залу з двома милицями. І на даному етапі також ми починаємо вивчати ходьбу по сходах, пандусі, і вчимось знову ж таки В'ячеслава вставати з підлоги, щоб він був максимально самостійним, незалежний в соціумі.
Сам В'ячеслав мріє про те, як зможе сісти за улюблений мотоцикл і знову проживати своє найкраще життя. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
До марафону доєднуються команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». 6 ранку. Оперативно про головні події в країні. Масована атака по країні. Росія запускає шахеди, крилаті ракети та балістику. У повітрі зараз орієнтовно 6 російських стратегічних бомбардувальників Ту-95, які здійснили пуски та носії кинджалів Міг-31. Окрім того, триває атака ударними дронами. Вони переважно у східних та центральних областях. Також на Київщині та Житомирщині. Близько третьої ранку Росія запускала калібри з Чорного моря, повідомляли про вибухи на Тернопільщині та Івано-Франківщині. Місцева влада звітувала про роботу ППО у Тернополі. Перебої з електропостачанням. Зафіксовані раніше й удари балістикою по Сумській та Полтавській областях. Крім цього, з вечора ворог шахедами знову атакував Одещину. У передмісті обласного центру внаслідок удару виникла пожежа в трьох приватних будинках. Пошкоджено і критичну інфраструктуру. Про це повідомив мер Чорноморська. На щастя, попередньо без жертв. На місці працюють усі екстрені служби. Напередодні увечері у Брюсселі відбувся саміт лідерів Євросоюзу. Сьогодні ж очільники ЄС поспілкуються з прем'єрами Великої Британії та Канади Кіром Стармером і Джастіном Трюдо, а також з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Поінформують їх про результати. Участь у саміті взяв і президент України Володимир Зеленський. Як і очікувалося, обговорювали дві теми – продовження військової підтримки України та переозброєння Євросоюзу відповідно до викликів сьогодення.
Євросоюзу план переозброєння для протистояння майбутнім викликам, Україні комюніке. Такі результати засідання Європейської ради, що відбулося напередодні у Брюсселі. Саміт був екстреним. Його скликали після того, як стало ясно, що Сполучені Штати не налаштовані далі активно захищати Європу.
Нині триває небезпечна азартна гра із майбутнім України, тому зараз відбувається обговорення того, що ми можемо зробити з нашого європейського боку. Думаю, не варто недооцінювати силу та економічну міць Європи, і ми повинні використати цю нашу силу.
У комюніке йдеться, що не може бути переговорів щодо України без України, а перемир'я можливе лише в межах всеосяжної мирної угоди, яка містить надійні гарантії безпеки для України. Також ЄС підтверджує готовність і надалі надавати всебічну підтримку Києву для максимально сильної позиції на перемовинах. За таку декларацію проголосували всі члени ЄС, крім Угорщини. Словаччина підтримала, бо до тексту пообіцяли додати пункт про необхідність вирішення питання транзиту газу через Україну. Щоправда, документ не увійде до офіційних висновків саміту, його розмістять у додатках як декларацію, яку підтримали 26 держав.
Нам потрібно рухатися вперед, і це також гарна можливість для України досягти миру, але за допомогою сили, бо без неї мир не буде тривалим. Ми, усі європейці, розуміємо, якщо Україна буде змушена почати мирні переговори зі слабкої позиції, то це означає, що Росія просто переозброїться і через кілька років спробує напасти на інші країни.
Втім, є й матеріальна підтримка. Голова Євроради Антоніо Кошта повідомив, що кілька держав Євросоюзу зобов'язались надати Україні ще до 15 мільярдів євро. Він також нагадав, що з 2022 року Київ отримав від ЄС підтримки на 135 мільярдів. А ще зазначив, що головна гарантія безпеки України – це її народ. Також на засіданні лідери європейських країн підтримали запропонований Єврокомісією план посилення оборони ЄС. У документі наголошується, що агресивна війна Росії проти України та її наслідки для європейської та глобальної безпеки – це екзистенційний виклик для Євросоюзу.
Ми виконуємо те, що обіцяли: побудувати систему стримування загроз, зміцнити безпеку наших громадян і в процесі цього підвищити конкурентноспроможність Європи та нашу технологічну і промислову базу. Сильніша європейська оборона також забезпечить стримування загроз для України, оскільки безпека України – це основа безпеки Європи.
План передбачає розвиток систем протиповітряної та протиракетної оборони, артилерії, ракет і боєприпасів, безпілотників та засобів боротьби з ними. Також планують вдосконалити стратегічні можливості, захист критичної інфраструктури, військову мобільність, кібербезпеку, штучний інтелект і радіоелектронну боротьбу. На це нададуть 800 мільярдів євро. Однак механізми виділення цих грошей ще належить узгодити. Оксана Лотоцька, факти ICTV, Єдині новини.
Україна не тільки готова зробити необхідні кроки для миру, але пропонує, якими мають бути ці кроки. Про це президент Володимир Зеленський напередодні заявив у Брюсселі на спеціальному засіданні Євроради. Глава держави подякував Європі, яка зберігає єдність і підтримує Україну, та повідомив, що переговорні команди Києва та Вашингтона відновили роботу, і він сподівається на змістовну зустріч уже наступного тижня. Володимир Зеленський наголосив, що єдина причина війни – це Росія, і першим кроком буде припинення атак з її боку на енергетичну та іншу цивільну інфраструктуру. Тобто перемир'я щодо використання ракет, бомб і далекобійних дронів та перемир'я на воді – це припиненням воєнних операцій у Чорному морі.
Наступним кроком має бути забезпечення базової довіри, звільнення полонених. Окремо президент наголосив, що будь-які питання, які стосуються безпеки України та Європи, мають розв'язуватися лише за їхньою участю. Також Володимир Зеленський привітав зусилля Європейської комісії з переозброєння Європи. Отже, наступного тижня, ймовірно, у вівторок, 11 березня, українська та американська делегації зустрінуться на переговорах щодо мирної угоди в Саудівській Аравії. Президент Зеленський повідомив, що у понеділок, 10 березня, відвідає Саудівську Аравію для зустрічі з спадкоємним принцем, а потім залишиться там для роботи з американськими партнерами. Україна найбільше зацікавлена в мирі, тож працює та працюватиме виключно конструктивно заради швидкого та надійного миру, наголосив Зеленський. Також до української делегації увійдуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак та міністр закордонних справ Андрій Сибіга. З боку Сполучених Штатів будуть держсекретар Марко Рубіо, радник президента з питань нацбезпеки Майк Волц та спецпредставник з питань Близького Сходу Стів Віткофф.
Well, President Zelensky sent a letter to the president. I think the president thought that it was a really good, positive first step.
Президент Зеленський надіслав листа нашому президенту. Я думаю, що президент Трамп вважає це справді хорошим, позитивним першим кроком.
And from that, we are now in discussions to coordinate a meeting with the Ukrainians in Riyadh or even potentially Jeddah.
Виходячи з цього, ми зараз ведемо дискусії щодо координації зустрічі з українцями в Ер-Ріяді або в Джидді, але це точно буде Саудівська Аравія.
So the city's moving around a little bit, but it will be Saudi Arabia.
Ідея полягає в тому, щоб виробити основу для мирної угоди та попереднього припинення вогню.
And I think the idea is to get down a framework for a peace agreement and an initial ceasefire.
Україна ще не отримала детальної інформації про обмеження обміну розвідувальними даними зі Сполученими Штатами. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров під час зустрічі з німецьким колегою Борисом Пісторіусом у Берліні. Та за словами очільника українського міністерства, уряд вже шукає альтернативні шляхи для отримання розвідданих. Серед варіантів і підтримка Німеччини. Напередодні ж про готовність надавати власні дані розвідки Україні заявляли у Франції. Нагадаємо, інформація про зупинку обміном розвідданими з Америкою стала відомою із низки західних ЗМІ. Зокрема, видання Wall Street Journal та Economist з посиланням на власні джерела повідомили, що Сполучені Штати вже повністю припинили обмін розвідувальною інформацією з Україною, такою як дані про військові цілі та попередження про пуски російських ракет і дронів. 138 бойових зіткнень сталося за минулу добу на різних ділянках фронту. Про це повідомляє наш Генштаб. Найгарячіше нині довкола Торецька. Тільки тут відбито понад 30 ворожих штурмів. Основні зусилля наступу окупанти сконцентрували поблизу Диліївки, Кримського, Озарянівки та самого Торецька. Ще 17 атак наші захисники відбили на Покровському відтинку фронту. Тут у ворога чималі втрати, майже 300 окупантів вбито та поранено. Також знищено танк, 7 автомобілів і 4 антени управління БПЛА. 15 разів зупиняли ворога на Лиманському напрямку. Активізувалися росіяни і на Краматорському відтинку. Тут нарахували 14 зіткнень поблизу Часового Яру та Ступочок.
Тривають запеклі бої на Курщині. Тільки завчора українські воїни там відбили майже три десятки атак противника. І наступний наш сюжет про протитанкістів бригади Національної гвардії «Рубіж». Із появою величезної кількості дронів на фронті робота операторів протитанкових ракетних комплексів, як от «Стугна», «Корсар» чи «Раптор», стала ще складнішою. Адже для пострілу їм потрібне пряме наведення на ворога. Зважаючи на кількість розвідувальних БПЛА в небі, місія у воїнів надзвичайно небезпечна. Допомогти їм виконувати свою роботу можете й ви, підтримавши збір на реби за QR-кодом та номером картки, які побачите на екрані під час сюжету.
Ось вона зброя, яка з самого початку повномасштабної війни стала справжнім жахом для окупантів. На рахунку Стугни тисячі одиниць спаленої ворожої техніки. Активно користуються цим ПТРК і протитанкісти бригади Нацгвардії «Рубіж».
Після того, як вже донеслась ракета, коли є ціль, включається бойовий режим. Тут засвідчується, що ракета присутня, ну, що вона є на місці. Після цього ми робимо пуск.
Постріл. Нижче, нижче. Чотенько, да, пошла? Уже, я думаю, він не виживе.
Ракетою вже у польоті керують за допомогою джойстика. Працюють як фугасними зарядами по піхоті, так і кумулятивними по важкій техніці. Дальність роботи до 5 кілометрів. Боєць із позивним «Геймер» розповідає, швидко опанував Стугну, адже до війни полюбляв комп'ютерні ігри, і це добряче допомогло.
Почали вчитися на тренажері, і воно чим-то навіть нагадало комп'ютерну ігру, і якось воно вже пішло от зацікавлення. Опановувати її не важко, вона дуже легка в пануванні. Її тільки зібрати, підключити і все. Нічого складного немає.
Та крім Стугни, протитанкісти бригади «Рубіж» мають і інші приємності для окупантів. Ось, наприклад, ПТРК «Раптор». Ця зброя схожа на інший комплекс українського виробництва «Корсар», але оснащена ще й тепловізійною камерою, що дає змогу працювати вночі. Бойова дистанція менша, ніж у Стугни – до 2,5 кілометрів. Однак комплекс відчутно компактніший, а це плюс до мобільності та безпеки.
Зараз у нас війна така, що дрони, дрони, дрони. І якщо його побачать установочку, то сразу уничтожають. То в основному вона в укритті знаходиться, і по команді ми вибігаємо на мобільну якусь точку і робимо пуск.
Справді, поява дронів значно ускладнила бойову роботу протитанкістів. Після першого ж пуску ворог може помітити позицію з неба. І туди починає летіти усе, що є на озброєнні у росіян. Адже розрахунок протитанкового ракетного комплексу вкрай бажана ціль. Захиститися допомагає РЕБ, але його не вистачає. Допомогти із цим можете і ви за QR-кодом або номером картки, який бачите на екрані.
Боремося, виборюємо нашу свободу всіма можливими засобами так, і можливостями.
Єгор Ромакло, Олексій Євченко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
П'ятеро загиблих та 32 постраждалих, серед яких двоє дітей. Росіяни вкотре атакували цивільну інфраструктуру у Кривому Розі, що на Дніпропетровщині. В середу близько 10-ї години вечора окупанти завдали удару ракетою «Іскандер» по готелю, в якому перебували люди, зокрема і іноземні волонтери. Внаслідок атаки пошкоджено понад три десятки житлових будинків та автівки. Частина постраждалих у лікарнях у тяжкому стані.
Це перші кадри пошуково-рятувальної операції. В готель у середмісті Кривого Рогу прилетіла ворожа балістична ракета. Росіяни випустили по мирному місту «Іскандер». 32 людини дістали поранення різного ступеня тяжкості. Більше половини одразу доправили до лікарні міста. Це пацієнти з мінно-вибуховими травмами. Напередодні ввечері обласна влада повідомила, що у шпиталі померла поранена жінка. Їй було 60 років. Це п'ята жертва російського теракту.
Є і переломи, є і часткові ампутації, великі рани, відкриті черепно-мозгові проникаючі поранення. Вони борються за життя, і ми боремося теж за їх життя.
З-під завалів рятувальники діставали і родичів пані Олени.
Вони тут лежали, телевізора дивилися. Півторого ночі вона мені позвонила, що в дуже важкому стані сестра лежали тут на кроваті. І муж, і мужу, і вже зятю нашому вже відрізали ногу.
Пошуково-рятувальна операція завершилась напередодні по обіді. Зночі тут працювали всі служби, залучали і кінологічний загін «Антарес».
Складність сьогодні в тому, що ну, тут багато крові, і собаки наші на неї реагують. Ну, але ж це просто робочі моменти. Ще складність в тому, що <clears throat> допустим, для двох собак із цього екіпажу це четверта пошукова місія за тиждень, починаючи з понеділка, по різним регіонам.
Вже вдруге страждає майно Станіслава. В його оселі вибухова хвиля винесла вікна та двері, а уламки потрощили припарковану біля дому автівку.
Побачили в телеграм-каналі, що балістика з Криму, відразу пішли в коридор з дитиною і жінкою. Да, і через хвилину пролунав вибух. Почали сипатися стекла, виключилося світло, дуже дитина злякалася. Вибух чули. Потім віддійнявся пил.
На місці одразу розгорнули штаб допомоги. Сім'ї загиблих можуть отримати одноразову виплату 300 тисяч гривень сьогодні. У Кривому Розі оголошено День жалоби. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.
Харків оговтується від чергової ворожої дронової атаки. В ніч проти четверга уламки одного з російських безпілотників впали у спальному районі Салтівка. Постраждала 73-річна жінка, в неї гостра реакція на стрес. За даними міської ради, під удар потрапили щонайменше 13 житлових будинків, дитячий садок і ліцей. Найбільше постраждала дев'ятиповерхівка, на дах якої впали уламки дрона. Пошкоджено дах, ліфтову шахту, технічний поверх та фасад, зайнялася пожежа. Також понівечені 8 автомобілів. Протягом дня рятувальники розбирали аварійні конструкції, а комунальники закривали вікна та прибирали уламки будівельне сміття. За даними Національної поліції, окупанти застосували для удару по мирних людях безпілотники «Герань».
Я проснулася від такого вибуху, що я піднялася і одразу впала. Об щось вдарила, не знаю. І прийшла сюди в коридор. Немає самих жахливих слів, які є, не знаходяться вони вже. Я з Херсонської області, з окупованої території. Вже це третє місце. Я і в Києві жила. Приїхала ближче до дітей. Не знаю, нема сили вже.
До України з Росії та тимчасово окупованих територій вдалося повернути ще 7 викрадених дітей, повідомила радниця Офісу президента Дар'я Зарівна. Серед врятованих хлопчик, який пережив примусову паспортизацію та психологічний тиск у школі, та матір з донькою, які знаходилися під постійним наглядом окупаційної влади через проукраїнські погляди. Операцію з повернення вдалося провести за підтримки Офісу омбудсмена України та держави Катар. Нагадаємо, за минулий рік завдяки міжнародній коаліції на підконтрольну Україні територію вдалося повернути майже 600 викрадених Росією українців. Sky Shield або Небесний щит – план закриття неба над частиною України, розроблений військовими експертами, знову став актуальним, пишуть Guardian і BBC. Він передбачає, що 120 винищувачів військово-повітряних сил європейських країн зможуть захищати Київ, Одесу, захід України та атомні електростанції від атак російських ракет і безпілотників. За задумом, щит не провокуватиме ширший конфлікт із Кремлем, оскільки не буде пов'язаний з НАТО. План розробили британські та українські фахівці. Його розглядали Європейське міністерство оборони, але політичні лідери тоді не мали волі його запродовжувати. Тепер, коли Сполучені Штати призупинили військову допомогу Україні, Європа усвідомила, що провідну роль у цьому доведеться взяти їй. Тож ініціатива «Небесний щит» отримала новий імпульс. І поки це все, більше новин вже о 7 годині ранку. Долучайтеся до нас.